Саме заради церкви своєї, заради тіла свого, Бог дає нам владу в імені Ісуса Христа. Ісус сам каже, даю вам владу виганяти бісів і демонів. Отець нам дає силу Духа Святого як дар. І Він посилає Духа Святого, щоб ми були хрещені, і ця сила в нас діяла, щоб ми мали розуміння, що Дух Святий в нас, тому що ми є храм Духа Святого, і Він діє в нас. Він буде явний, Дух Святий, через благословіння, яке ми отримали. Розумієте? Через благословіння, яке ми отримали. Ми не маємо просити благословіння. Ми отримали через Ісуса Христа усяке духовне благословіння. Люди не розуміють, що таке духовне. Тут невидиме, мені треба гроші. Мені треба машина хороша, я хочу жити нормально, вдягатися там щось і так далі. От вони мають там гроші, от вони благословені. Ні, дорогенькі, благословіння в дусі – це зовсім інше. Але якщо ви не слухаєте християнських зустрічей, якщо ви не народилися згори, якщо ви противитесь Слову Божому, як ви можете бути благословені, коли ви противитесь Слову Божому? Це відразу, можете зразу закреслити і відкинути. І то, що ви просите Боженьку, благослови, благослови моїх дітей, це нічого не дає. Це пусті слова. Краще йдіть в дзвони побийте. Три рази кажуть, щоб знали, що ви духовно мертві. Саме для церкви Божої, купленої кров'ю Христа, дані оці блага, благодать, благословіння, дари Духа Святого. Тобто усе для того, щоб задовольнити наше життя в Господі і щоб в нас була радість і то повна. А в деномінаціях що? А в деномінаціях явно переслідують свої інтереси. Скажуть, ну, ти заговорив. Ну, давайте дослідимо. Що тільки не придумали, щоб отримати копійку чи пів копійки з тебе. Ти зайшов і ти вже винен. Тацю тобі принесуть під ніс, не треба шукати. Я не бачив, щоб Юда навіть ходив з тацею, розумієте, чи з тим, з тою короб... я не знаю, що там було в нього, якась скринька, да, щоб він ходив і казав, ну, ну дай копійку, що ти? Ну, він не говорив так, але він, знаєте, очима пиляв тебе. А що ти голову опустила сьогодні? О, все, має телефон. Отак вони потихеньку, я кажу, воно наче смішно. Але ви лише задумайтеся. Свічки горять там, там, і мається на увазі, вже закадили там стелю навіть. Де кого, знаєте, свічки де стоять? Взагалі, там, де священник, от він тут, якби в нього там престол, чи як вони там його називають. А от тут люди стоять, і в них вже тут стоять такі підсвічники, де можна сотні свічок ставити.
Церква така висока, верніше не церква, а храм такий високий. І вони відразу приходять, і замість того, щоб слухати п'ятнадцять хвилин, вже йде до літургії двадцять, вони головне свічку поставити. І вони пруть, штовхаються, бо свічку поставити. Ціловання, звичайно, потім йде. Бозінька поцьомає тебе. Протерли писок Бозі, ну, хустинкою там така лежить біла. Ну, не собі витерли писок свій брудний, а, а Бозі. І оставили свої плями на його ліку, чи як обличчі, чи, ну, іконі. Так. Я тільки почав говорити про це, а потім стрічка світинська, е, стрітинська, а потім посвяти, а потім кошик посвятити, і кульок той, знаєте, носять. Ну, ну щось би взяли вже таке, ну щось би зробили. Ні, той дякон в такій курці потертій, церква йому так і не купила, розумієте? І він іде, бідний, з тим кошиком, ті з кошиками, той кропить, люди тішаться, свічки гаснуть, а яйця веселяться. Особливо мальовані. Продають зараз магазини повні яєць. Бачили? Дорогі по тридцять. І по шістдесят я бачив навіть. Ну, яйця я маю на увазі бутафорські. Та вони такі і є, то все бутафорія. І люди йдуть під це прокляття, думаючи, що це освячується. Освячуємося словом і молитвою. І то ми освячуємося. Та й те, що їмо, освячуємо словом і молитвою теж. Ну, якщо ми знаємо, що то ідолопоклонне, не їжте цього. Та ні, мама буде дивитися, не їж краще. Я не те, що раджу, я кажу, що так робіть. Ага, які молитви гучні. А яке? Господи, помилуй нас грішних, Господи, помилуй. А потім Христос воскрес! І всі ву, так гучно. Мороз по шкірі. О, каже, так кричать. Мороз по шкірі. І всюди до всього ім'я Ісуса Христа. А яке таїнство мають на вечері Господній? Та де ж та церква куплена? Де ж вона, ця церква куплена Божа, кров'ю Христа куплена?